Вони пропагували український танець в Америці, Канаді, Мексиці і навіть у Китаї. Втім, на землі своїх предків ніколи не були. Вперше в Україні ансамбль із Едмонтона «Черемош». Цей колектив українська діаспора заснувала ще у шістдесятих. Танцюристи називають своє місто Едмонтон столицею українських танців поза Україною. У місті населення один мільйон, із них сто тисяч – українці з походження. Із них аж три тисячі займаються українськими танцями. До Львова Черемош приїхав напередодні концерту у повному складі – п'ятдесят осіб. Художній керівник, вихованець студії ансамблю імені Павла Вірського Микола Канівець від імені усього колективу зізнається – концерти в Україні для них найсерйозніший іспит.
Такий історичний для нас момент приїхати, бо це треба. Ми вже завоювали всі золото там на всіх фестивалях, все, але Україна – це та лінія, яку ти, коли ти переступиш, і коли український глядач тебе полюбить, значить, ти танцюєш справжній український танець.
У Черемоші танцюють не лише українці, більшість із них працюють на інших роботах. Втім, танцюють абсолютно професійно. Без перебільшення відпрацьовано рухи до долі такту, в ногу, чітко витримано усі лінії і точки. Бабуся і дідусь Стефана колись виїхали до Канади. В Едмонтоні уже народжені його батьки і сам Стефан. Це його п'ятий приїзд в Україну, але вперше має нагоду танцювати перед земляками.
Дуже приємно. <laughs> Ем, Я дуже гордий ем, показати Україну, як ми в Канаді е, шануємо і підтримуємо, е, підтримуємо українську культуру.
У концерті канадійському Черемошу товаришував ще один Черемош – львівський ансамбль пісні і танцю Франкового університету. Виступили разом, хоч мають різні підходи до народної творчості.
У них зовсім інший погляд на український фольклор і на український танець. А тим більше, що ми ансамбль пісні танцю, а вони танцювальний колектив просто. Але, в принципі, я хочу сказати, що вони молодці тим, що вони зберігають, навіть при тому, що багато із них не українці танцюють, але танцюють українські танці. Це, безперечно, дуже гарно.
У зал зійшлися цьотешні бабці, стрієчні сестри і уся львівська родина едмонтонців. Черемошани нарешті відчули підтримку і української землі. Чи ви чуєтеся трохи українцем?
Я думаю, я сто відсотків українець.
Після львівського концерту канадійський Черемош ще танцюватиме в Івано-Франківську, Чернівцях та Києві. Марічка Крижанівська, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.